Лариса, Сардарова Лариса Миколаївна, ну, взагалі Лариса. Значить, з Казавчина, я з Казавчина, працюю у школі педагогом-організатором уже третій рік.
Звідки зразу кажіть, звідки, щоб ми всі познайомилися.
Ну, щодо здібності і талантів, справді задали питання важке. Коли я йшла працювати на роботу і взагалі вчилася, то, ну, знаєте, як на групі, на курсі, той малює красиво, та танцює вже дуже так красиво. Ну, в мене я за собою все життя не спостерігала жодних талантів. І я думала, що в мене нема, ну, взагалі ніяких. Ні малювати гарно я не вмію, співати я не вмію, танцювати, там щось пробувала, ну, теж не вдавалося. Коли прийшла на роботу, для мене справді це було страшно, тому що, ну як це, ну з дітьми ж ти ж організатор, треба ж і там побігти і те все. Що я вам хочу сказати, цього всього я ще раз собі довела і всім кажу, цього всього можна навчитися. Бо то, що я цього всього, скажімо так, за 3 роки я цього всього навчилася, я це не вміла. Я не вміла малювати, там щось, завжди в мене по малюванню було, не вміла. Тепер надо, на бистро, раз, два, три, все готово, побігла.
Просто ваші здібності дрімали в вас, а тут проснулися.
Да, дрімала. Да, я рахую, що я їх для себе виявила і знайшла. Ну, що особливо мені вдається, це, мабуть, спілкування з дітьми. Дитина, я так замічаю за собою, що вона може переді мною відкритися. Будь-яка зажата дитина, коли вона перед іншим вчителем не відкривається, я з нею можу розговорити її. Це в мене таке, що саме більше вдається. Також саме більше мені вдається те, що я можу, наприклад, в мене якась дрімає ідея, і я її, от буває таке, що вночі сплю, рано просипаю, і в мене щось зародилося. Оце мене теж замічаю за собою. Можу із нічого десь поїхала, щось побачила одне, і в мене швидко в моменті я його переробила і знаю вже, як зробити в себе в школі. Оце мене, що в мене таке основне. Ну і все.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Голуб Неля Василівна. Я працюю в Бондарівській загальноосвітній школі, педагогом-організатором теж працюю вже, мабуть, п'ятий рік. Ну, хочу сказати, що за собою теж я, як попередня колега, багатьох здібностей за собою не замічала, але коли працюю педагогом-організатором, то зустрілася з такими випадками, що теж приходиться і малювати, і співати, і дітей вчити танцювати. І думаю, що з допомогою колег це все виходить.
Добре, дякую.
Дякую.
Квіточку будемо садити.
Я Марина Сергіївна Сокур, село Вікнина. Працюю третій рік на посаді педагога-організатора і вважаю себе творчою людиною і маю здібності до танців, як і сама можу виконувати, так і навчити діток. Також маю здібність до образотворчої діяльності, це і малювання, і аплікація, ліплення, і вироби з різного матеріалу. Ще маю талант до співів. У нас навіть створений гурт «Червоні маки» серед колективу педагогічного, і ми виступаємо. Це у нас нібито гарно виходить. Ще маю талант Щас. Читати виразно вірші, організовувати свята. І тому я обрала професію педагога і впроваджую всі свої здібності в цій професії і разом з дітками.
Дуже дякую.
Я Дарашевич Тетяна Віленівна, загальноосвітня школа села Червоного. Так як я моя колега, моя подруга, працюю третій рік педагогом-організатором. Які я маю здібності? Також маю здібності до співу, до танців. Поволі, хочеш не хочеш, ти навчишся всього в нашій роботі. І навіть якщо щось і не знаєш, то подзвонила до любої моєї подруги, до моєї любої колеги, і вони мені можуть підказати, як в тій чи іншій степені це можна виконати цю роботу. Також у нас також організувався в школі, недавно ми буквально в п'ятницю святкували 150-річчя нашої школи. Організувався у нас колектив співучий, називається у нас «Чиста криниця», який ми також, на мою думку, вдало виступили і маємо їхати вже в Гайворон, також виступати на фестивалі. Які ще мої здібності? Ну, маю я таку здібність, <laughs> я так думаю, що хорошу. Знаходжу спільну мову з усіма верствами населення, якщо так можна сказати. Тобто <laughs> любий возраст нам покорний. Стараємося налагоджувати відносини від першого по 11 клас, щоб діти відчували себе як удома. Якщо в людини чи в дитини є якась проблема, ми стараємося вирішувати її на місці і стараємося держати дружні відносини між своїми колегами.
Дуже дякую.
Чемерківська загальноосвітня школа, Бондаренко Катерина Вікторівна. Саме найперше, що я хочу сказати, я також люблю дуже спілкуватися з дітьми. Це моя найбільша яка стихія, яка притаманна мені. І люблю відшукувати, відривати з того самого низу отих дітей, що вони весь час десь такі мовчазні, десь в якійсь мірі взагалі не спілкуються, з дітками не мають контакту. Оце відроджувати, пробуджувати в них, спрямовувати їх у різні напрямки роботи. І не я, а ці дітки починають малювати, співати, танцювати. Як один мій ученик каже, що за 9 років я ні разу ніде не танцював, не співав, ніде нічого, а тут відродила, відроджую, намагаюся в цих дітей. Також, що я люблю? Я люблю дизайнер одягу. У нас який виступ, ну, ми під ту спідничку можемо підібрати десь якусь зачіску чи заколочку. Ну, я люблю і стилістом, да.
Стиліст.
Також люблю дуже фотографувати природу. Це моє хобі. Я взагалі цим захоплююсь. Природа для мене це найголовніше. Люблю справедливість, найбільше також рівноправство. У нас же зараз як? Той бідніший, той багатший. От намагаюся між дітками оце рівноправство весь час встановлювати, що немає колектив, він повинен бути дружній і так далі. Далі що ще можна сказати? Ну, танцюю, співаю, пишу вірші і все.